Ножа сюди під шию і цить мовчи, бабо, де, де лежать гроші, покажи.
Був п'яний, хотів покататися.
Та й що, покатались?
Дуже.
А?
Дуже.
Ви жалкуєте про те, що зробили?
Да, дуже.
Про це та більше говоримо сьогодні у черговому випуску «Без протоколу». Вітаю вас!
Дорослі кажуть, що подарунки Святий Миколай приносить додому, під домашню подушку. За різних обставин двісті п'ятдесят три учні Брацлавської школи-інтернату батьківський дім знайшли тут. І чудесам новорічних свят радіють великою родиною. Святого Миколая кличуть як одна стоголоса сім'я.
Саме ваш колектив, ваших працівників чекають, чекають всі діти школи, тому що вони знають, що буде подарунок кожному, що ж якась буде несподіванка, щось буде приємне, і ви завжди вмієте подарувати їм радість. І я за це дуже щиро дякую вашому керівництву, всім працівникам, починаючи від рядового там, чи сержанта і закінчуючи генералом.
Тож вже традиційно вінницька міліція знає, чого хочуть діти, того хоче й Святий Миколай, а мрії дітей завжди солодкі.
Ми традиційно принесли в честь цього свята Святого Ніколая їм подарунки. Це набор цукерок, кондитерських інших виробів, солодощі, фрукти, ну і, відповідно, спортивний інвентар для заняття цих діточок у своїх спортивних залах.
Велика сім'я школи-інтернату разом з посланцями Святого Миколая в одностроях правоохоронців розпочали новий відлік добрих справ і ось такому спільному календарному новому році. Одним з яскравих атрибутів святкового настрою у новорічні дні – це піротехнічні засоби, які щорічно використовують тисячі громадян. Але завжди треба пам'ятати, що піротехнічна продукція не іграшка, вона за мить може зіпсувати свято.
Той рік показав по Україні, маємо три тяжких наслідки зі смертельним ісходом. Плюс у нас було два поранення, теж одної дитини і плюс дорослого.
Тому би хотілося звернутися до громадян, купувати в ліцензіонних магазинах, де можуть надати відповідну консультацію.
Продаж будь-яких піротехнічних засобів особам до вісімнадцяти років категорично заборонений. Діти, які купують небезпечні забавки, можуть отримати травми, опіки, каліцтва. В цьому році вже є один прикрий випадок. В Ладижині дитина не встигла кинути у вікно запалену петарду, і вона вибухнула у неї в руках.
Вилучено вже біля десяти тисяч штук піротехнічних виробів. Я ж кажу, складено двадцять шість адміністративних протоколів по статті сто дев'яносто п'ять зі значком шість, там штраф від п'ятисот сорока гривень до почти тисячі. Ну, суди направляються матеріал, вони приймають рішення. Плюс конфіскація вилучених піротехнічних виробів.
Міліція застерігає громадян від придбання несертифікованої піротехнічної продукції, яка продається в нестановленому місці без відповідних документів і несе в собі небезпеку. До кожного піротехнічного засобу у продавця обов'язково має бути інструкція, а на продукції зазначена дата виготовлення та термін придатності. Сучасні автомобілі Toyota Prius, які відповідають стандартам Євросоюзу за технічними даними двигуна, поповнили автопарк Вінницького батальйону патрульно-постової служби міліції. Ця техніка значно поліпшить виконання завдань правоохоронців по охороні громадського порядку. Ключі від десяти автомобілів вручив патрульним начальник обласного управління міліції Вінниччини генерал Віктор Русин.
Це також стане прикрасою міста, тому що коли їздять на молоді хлопці на нових автомобілях, красивих, удобних, це також люди будуть говорити, от є орган влади, який забезпечує правопорядок. Я чесно вам скажу, я вами горжуся, і нехай вас Бог береже.
Автівки обладнані та пристосовані для виконання завдань по охороні громадського порядку, облаштовані системами джі пі ес-навігації, а також є дуже економними у витраті пального.
Своєю динамічністю, економією в деякій мірі будуть сприяти несенню служби. Машини підготовлені, обладнані зимовою гумою. Думаю, буде безпечно для наших працівників нести службу. Вони пристосовані для несення служби безпосередньо в обласному центрі. І ті завдання, які покладені перед патрульно-постовою службою, будуть з гідністю і честю виконуватися.
Маршрут кожної автівки та місце дислокації черговий буде відслідковувати на комп'ютерному моніторі та при необхідності зможе координувати рух патрульних екіпажів.
Далі у програмі дізнаємось про таке.
Ну, пускай жалуются, люди жалуются, что зарплату никому не платят, и что теперь делать?
Виявилося, що затримані належать до складу злочинного угрупування, яке на території України вчиняє розбійні напади на самотніх літніх людей.
Захотели поесть, так зашли, что получилось, что некрасиво, некультурно как-то.
З кінця листопада частина співробітників спецпідрозділів Вінниці разом з столичними міліціонерами охороняють правопорядок на вулицях Києва.
Що клімат в підрозділі задовільний, особовий склад е, жив, здоров, ніхто не травмірований. От. Ну, чекаємо, коли буде очікування виїхати додому, щоб зустрітися з рідними.
На урочистому шикуванні загону генерал привітав бійців з Днем міліції України та подякував за нелегку працю, яку вони виконують в ім'я миру і спокою.
Приїхав провідати, в яких умовах вони проживають, як вони харчуються, для, тому що я переживаю за них і мені хочеться, щоб вони поскоріше вже повернулися на Вінницьку землю і несли службу там.
З нагоди свята найкращі працівники спецпідрозділу були відзначені спеціальними званнями, відзнаками Ем Ве Ес та У Ем Ве Ес. До Калинівського райвідділку міліції звернулася сімдесятивосьмирічна пенсіонерка з повідомленням про те, що ввечері до її будинку увірвалися двоє чоловіків, зв'язали її та забрали заощадження в сумі шістнадцять тисяч гривень.
Тряпку на рот, ножа сюди під шию і цить мовчи, бабо, де, де лежать гроші, покажи. Я сказала, що в мене в сумці, в сумці є чотириста гривень, я приготувала за газ платити. Хресту святий ми не будемо брати, ми тільки сто гривень візьмемо. Нам тільки кредит заплатити.
Аби залишитися невпізнаними, нападники прикрили обличчя. Забравши гроші та зачинивши в кімнаті зв'язану бабусю, нападники влаштували у її будинку бенкет.
В сінях відкрив холодильника, достав м'ясо, м'ясо жарить.
Хазяйнує у вас в хаті.
Хазяйнує. І в коморі тим часом дивиться, а цей зі мною займається. Ну, вони мене зв'язали і взяли мене на ліжко, поклали і накидали на мене подушки, одіяла, ну, що, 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 що там лежало.
Лише ранком, коли зловмисники залишили будинок пенсіонерки, бабусі вдалося звільнитися від мотузок та викликати міліцію. Працівники міліції одразу вжили усі необхідні пошукові заходи, направлені на встановлення осіб зловмисників.
На сьогоднішній день вказані особи затримані. Вони являються жителями Донецької та Одеської областей. Раніше мали проблеми із законом. По даному факту порушено кримінальне провадження по статті сто вісімдесят сьомій частині третій, яка передбачає відповідальність від семи до дванадцяти років. Вказані особи перевіряються також на причетність до е, скоєння злочинів на території України.
Співставивши вилучені відбитки пальців рук у будинку потерпілої, переглянувши міліцейські бази даних, особи нападників були встановлені. Обидва чоловіки вже мають тюремний стаж за скоєння крадіжок. Три тижні знадобилося вінницьким оперативникам, щоб їх затримати.
Захотели поесть, тут так зашли, что получилось, что Некрасиво, некультурно как-то. Мы поели, пожарили там мясо, колбасы нарезали, хлеба. И все.
То есть у вас получился такой мини-готель, да, в селе?
Ну, типа, да.
Я так злякалася, що я готова була все віддати.
Ну, пускай жалуются, люди жалуются, что зарплату никому не платят, и что теперь делать? У меня пока ответов нету никаких, так как я задержанный, я жду адвоката, и следствие уже все покажет.
Виявилося, що затримані належать до складу злочинного угрупування, яке на території України вчиняє розбійні напади на самотніх літніх людей. Наразі працівники міліції затримали третього учасника угрупування, а ще один знаходиться у розшуку.
Це кваліфікація, вони за такий вид злочину вже притягувались до кримінальної відповідальності, відбули покарання і знову взяли за старе.
Вже відомо, що затримані причетні до шести розбійних нападів у Миколаївській, Житомирській, Одеській та Вінницькій областях. Зараз перевіряється їх причетність до скоєння аналогічних злочинів в інших регіонах. До Калинівського районного відділку міліції по телефону сто два звернувся двадцятирічний місцевий житель про те, що невідома особа незаконно заволоділа його автомобілем ВАЗ двадцять один нуль шість, який знаходився біля під'їзду його будинку. Орієнтування про угон отримали всі пости ДАІ. Наступного дня легковик було помічено екіпажем ДАІ в ес ем те Турбів Липовецького району. На вимогу зупинитися зловмисник не відреагував, лише добавив швидкості, створюючи небезпечні ситуації на дорозі селища.
Під час переслідування даного транспортного засобу автомобіль не впорався з керуванням та з'їхав з дороги, зіткнувся з металевим парканом.
Тут співробітники ДАІ затримали зловмисників. Ними виявилися двадцятирічний житель Турбова та двадцятитрьохрічний житель села Нова Прилука. Обоє перебували у нетверезому стані.
Назад.
Був п'яний, хотів покататися.
Та й що, покатались?
Дуже.
А?
Дуже.
Ви жалкуєте про те, що зробили?
Да, дуже.
Автомобіль в технічно пошкодженому стані доставлено на арешт майданчик. Варто зазначити, що ці двоє зловмисників підозрюються у крадіжці особистого майна з іншого автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один у місті Калинівці. Правоохоронці перевіряють їх на причетність до інших злочинів.
Передбачено покарання, і покарання йде суттєве в вигляді позбавлення волі. Тому хотілося б звернутися до всіх, хто хоче покататися таким чином на автомобілях. Подумайте, чи це варто, тому що там йде не штраф, а там йде позбавлення волі.
За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Згідно чинного законодавства, за таке правопорушення передбачено покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі.
Стаціонарне відділення лікарні У М В С у передноворічні дні також оновилося. Правоохоронці ремонтували приміщення власними силами, допомогу працівникам відділу будівництва надавали усі підрозділи міліції.
Для кожного керівника саме основне, щоб люди були здорові, які могли б працювати, які могли б своєю працею робити віддачу для суспільства. В першу чергу для нам потрібні здорові працівники міліції. То ми стараємося так, щоб пацієнтів у цьому закладі було якнайменше, а якщо вони сюди попадають, щоб вони мали всі умови для лікування і виздоровлення.
Капітальні роботи здійснювалися за рахунок спонсорських коштів. Частину грошей виділила благодійна організація «Здоров'я правоохоронців Вінниччини», яку було створено у березні цього року. Кожен місяць заробітної платні працівників міліції на рахунок благодійної організації відраховується від двадцяти до тридцяти гривень. Завдяки цьому працівникам міліції оплачується лікування та також при народженні дитини сім'ям правоохоронців надається допомога в сумі п'ятсот гривень. Медперсонал лікувального закладу – це п'ятдесят кваліфікованих фахівців, лікарі, медсестри, санітарки, які щоденно опікуються здоров'ям пацієнтів.
У нас електрокардіографи сучасні нові, УЗІ-апарат у нас сучасний новий. Те, що потрібно для соматично-неврологічного і терапевтичного відділення, у нас фактично є. Ми оновлюємо потихеньку у нас фі- наші фізкабінети.
Оновлене стаціонарне відділення готове прийняти на лікування та профілактику до ста пацієнтів. Працівники міліції затримали підозрюваного у скоєнні розбійного нападу на сімдесятичотирирічного жителя села Білки Іллінецького району. Серед ночі до помешкання одинокого літнього чоловіка проник невідомий. Непроханий гість відразу ж почав бити пенсіонера, який уже спав.
Чітко описати його прикмети літній чоловік не зміг, оскільки він був одягнутий в темний одяг середньої статури і при ньому була, на ньому була маска.
Розбійник зв'язав старенькому руки та нещадно наносив удари по голові, аби той віддав гроші. Зловмисник забрав чотири з половиною тисячі гривень, мисливську рушницю пенсіонера та втік.
Ми зі свого боку обстежили його, зробили йому рентген-снімки, зробили оперативне лікування, первинну хірургічну обробку рани, надали необхідну допомогу і госпіталізували в травматологічне відділення Іллінецької центральної районної лікарні.
Після отримання інформації про напад на чоловіка міліціонери оперативно вийшли на слід підозрюваного та того ж дня затримали його. тридцятидвохрічний чоловік місяць тому, як звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за крадіжку. В його кримінальній біографії це вже третя судимість. Раніше зловмисник відсидів за ґратами за розбої та грабежі.
До ранку злочинець був встановлений, він вже готувався від'їхати від цього села.
При ньому знайшли гроші, а також згодом при проведенні слідчих і розшукових заходів були знайдені і орудія скоєння злочину, і мисливська викрадена рушниця з іншими речами.
Бил в сторону лица. Все, потом э, связал ему руки и начал искать деньги. Когда уходил от него, э, у него, у него с лица шла кровь, я в литровую кружку, там на плите стояла литровая кружка, э, набрал воды, э, с- ну, на лицо ему там полил, дал попить ему, р- развязал руки и ушел оттуда.
Підозрюваного затримали в будинку його співмешканки. Саме жінка розповіла йому про дідуся, в якого можуть бути гроші.
Він їх просто розділив і сказав, це твоє і це моє. Ну я знаю, що коли він уходив, щоб не нагрянули е, міліція, то він би все одно би ці гроші забрав і все одно би я пострадала і своїми дітьми. Я маю в виду, е, пострадала, тому що він приїхав отомстити.
Правова оцінка її діям буде дана в ході слідства, яке розпочате за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій, поєднаний з проникненням в житло». Таке правопорушення карається ув'язненням терміном від семи до дванадцяти років. Підозрюваний в розбійному нападі перебуватиме до суду під арештом. Він жалкує не про те, що познущався над літньою беззахисною людиною, а що приїхав в село, де йому не пощастило.
Сожалею о том, что вообще сюда приехал. Не то, что туда пошел, а вообще, что я сюда приехал.
Кажуть, що власник почуття гумору, почуття такту і почуття міри є людиною поміркованою та урівноваженою. З побажаннями не забувати про них у складних життєвих ситуаціях я прощаюся з вами до наступних зустрічей на цьому ж каналі.